Усім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в хованки на сервері. Ну і що? І ми погнали! Так, як я давно не грав в хованки на сервері. Це буде... Я не пам'ятаю, коли в останній раз записував, бо це було давно. Так. Угу. О, блок який вибрати. Ну давайте бочку. Тут змінилось вже як вибирати, але раніше я пам'ятаю, що тут можна було вибирати як записані блоки, так і можна вибирати. А зараз, ну, легше вибирати набагато, бо буде знати, який блок. Ага, я бочка. Так, якщо я... Тут повна лістви, треба було збирати ліству. Угу. Добре. Це ідеальне місце. Це ідеальне місце, все. Так, ладно, чат виключаємо. Не хочу, щоб чат мішав мені на половину екрану. Так, один іскатель, 14 сховалися. Угу, так, зразу кидаємо цього жирафика чи верблюдика. Не знаю. Так, і воно вже два. Чотири. О, бачиш, воно зверху. П'ять. Ого. Так, хтось в сусідній комнаті, бо я чую, як звук чую. Цей так. Чуть-чуть збільшим голос. Це не так страшно. Так. 5 іскателів, 6 іскателів і 9 сховалися. Ну, а в мене ідеальне місце. Тільки тут угол обзору не такий. Але ладно. Тут можна вище залізти. Угу. Але ні, мені подобається того місце. Тільки що я стається виліз, не знаю. Це час я тільки потеряв. Угу. Я тільки час потеряв. Те, що міг зайняти перше місце по часові. Що я саме більше ховався, але ні. Не знаю, чи займу, чи ні. Так, ну добре. 7 іскателів, 8 виживших. Я в тій вісьмілці. Добре. 8 шукають... Ту, 7 шукають 8 людей. Хотів сказати, 8 людей шукають 7 людей. Так. Угу. Буду лад. 2, 3, 4, 5, 6. 6. А тут у них 7. Де ще сьомий? Десь далеко, певне, що я не бачу. О, я бачу. Один близько мене. Валоце дбо то. Бот. Васалбот. Здається, так називається. Угу.
Так. Близько мене був і втік. Обідно. Але ні, він ще досі близько мене крутиться. Шукає, певне, мене. Ой, але я не знаю, чи він знайде, чи не знайде мене. О! Вилазить. Добре, що я туди не пішов. Угу. Угу. Ху-ху. Якби він по мені кляснув. Ху-ху. Я думав, він вже по мені клясне. Повезло, повезло. Він кляснув по цих трьох бачках, по четвертій не кляснув. Це добре, це добре. Угу. Біжить, біжить. Накел. Накел якийсь, 1992 рік, певне, чи що? Не знаю. 8 іскателів, 6 людей. Або одного знайшли і він вийшов, або вийшов той, хто ховався. Не знаю. Так, давайте. От, тут вже сильно звук. Або... Ні, сильно звук. Треба зменшити, так. Малкел. Малкел. Це, певно, той самий. Так, 5 вже. Виживших 9 іскателів. Добре. Хай шукають мене, ніколи не знайдуть. Головне, щоб і не знайшли, бо хто дивиться мої відео, це знає, що я люблю при кінці, коли багато людей, вже коли кінчається час, люблю, ой, щоб мене знаходили. Так. Але цього разу немає, так бути немає. Без 10 я вибіжу. Побігаю. Ой. Чого я не використовую цього? Так. Ну тут близько мене нікого не було. О, прибігли. Прибігли двоє. А це за тим біжать. За блоком. Угу. Бляха, і він пливів близько мене, щоб бігали. Без 10 чи без 5 я побіжу. В ту сторону. В цю не хочу. Угу. 7, 6. Ні! Бляха! Ну те, що... Бляха-муха. Ну те, що я казав, я при кінці люблю, щоб мене знаходили. Я при кінці дуже люблю. Я міг виграти за 3 секунди, щоб мене знайшли до кінця. Бляха, таким лохом треба бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, давайте такого, ви нічого не бачили.
Ви нічого не бачили. Цього нічого не було. Так. Тут і дилка. Бляха, я думав, що там дилка мене впасти. Ладно, давайте листва. За нього легше ховатися. Так, угу. О, тут того комнатка цікава. Прикольна така. Дун-дун-дун-дун-дун. Давайте. Давайте, давайте, я хочу поховатися. Так, листва. Для цієї карти, ну не або! Прикольна карта. Так. Прикольно, прикольно, прикольно. Треба кудись сховатися, щоб мене ніхто не знайшов. Але куди? Куди? Скоро того випускають, а? Я ще досі не сховався. Угу. Бляха, їби мені вилізти кудись високо. Угу. Бляха, ні. Не тут, а я ще досі не можу. Так ви нічого не бачили. Я там лишній. Я там просто пробігав. Та бляха-муха. Угу. Бляха-муха. Добре, стану тут того. Між тими. Надіюся, я не сильно помітний. Але головне, як в минулому раунді не здохнути. За 3 секунди до кінця. Ой-ой-ой-ой-ой. Думав, вже виграю. Насправді плоду при кінці. 12 ігроків і один искатель. Повиходило чи що? Не знаю. Так. Угу. Во бочка біжить, во книжна полка біжить. Книжна полка, ага. Вже два плохлес. Угу. І зараз мене знов при кінці знайдуть і вб'ють. О! Тут того щось цікаве. Давайте. Давайте. Вон то тільки два бігають, а біля мене ніхто не хоче пробігти. Біля мене ніхто не хоче пробігти. Так. Угу. Де? Вже три искатель. Три искателя, а 10 ігроків сховалося. Головне, щоб той чувак, що минулого разу мене знайшов, він взагалі тут не шукав. О, Вілстак, біжи. Лан, Вася, Лан. Давайте, біжи, біжи. І ще один вілстак, давайте. Догані якийсь. Зараз я буду за ним доганяти. Бляха. Жаль вілстака. Вілстака. Жаль.
Так. Чотири. Чотири вже іскателя. Значить, одного вілстакові не повезло. Його знайшли. Надіюсь, бляха, і того вілстака теж догнали. Ну добре. Угу. Це не той іглак, який минулого разу мене знайшов. Здається, він був. О. Оу. О. Ладно. Чогось в мене ігла почала підвисати, але вже пройшло. Давай. Шукай, шукай. Ніколи мене не знайдеш. Шуткую по кінці без трьох хвилинок, як в минулому раунді, знайдеш і всього буде. Тоді я тут 100% закінчу на цьому відео і всього буде, якщо мене знайдуть знов. Так. Так, ще в мене зосталось півтора хвилини. Той шукає якогось, шукає іглака, не може знайти. Ладно, я понаблюдаю за цим іглаком. Давай, шукай, шукай. Крутиться щось навколо когось, чогось, точніше. О, піднімається на другий поверх. Чи що? Ні, кудись туди пішов. Далі. Так, а мені ще зосталось 1 хвилина і 14 секунд. О, другий біжить іглак. Цей тут зостався, а там той біжить. П'ять іскателів. Ще нічого не змінилося. Коли ти двох догнали вілстаків. І все. І на цьому все. О, вон добіжить. Він навіть не поклікав. Нічого. Ладно, я ліскну зараз. Ніхто не побачив. Ніхто не побачив. Добре, що ніхто не побачив. О, ще пів тола секунд. То півтора хвилини. Що це було? Що це було, не знаю. Що було. Так, угу. Мудо, втікає листва від когось. Листя втікає. Он б'є. О, ще листя. Два листя прийшло і б'ють того. Все, кудись сховалося. 3, 2, 1, 0. Все. Я виграв, є. Так, це перша перемога за це відео. Але я тут дві катки зіграв. Ну добре, я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Так, що? А, добре. Всім дякую за перегляд. З вами був Ваньок Паріньок. Ну і до зустрічі. Всім пока-пока-пока.